Боже, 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 боже. Це просто якийсь капець. Він не просто великий, він велетенський. Це Ford F-350, восьмициліндровий двигун, 6-літровий, 450 кінських сил. Це 5 Деу Ланосів під цим капотом. І ось він мені по груди практично з моїм то ростом 1,83 м. Коротше, ця штука, вона просто така, яку я просто ніколи не бачив. Мабуть, це найбільший пікап у світі. І він рамний, з нерозрізними мостами. Ця штука може перевозити, ну, до 4 тонн. І я просто максимально вражений цим. Для того, щоб зрозуміти, який він велетенський, його треба обійти. Давайте спробуємо. А зробити це буде непросто, тому що я ось іду, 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 іду навколо цього 7,5 метрового монстра, а він не закінчується. Ось його кузов, тут цей кузов можна поставити хоч міномет, хоч зенітку. Я йду навколо нього, ви вже, мабуть, стомилися дивитися це відео, а я все йду, іду, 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 а він не закінчується. Тупо не закінчується ця машина. Це тупо не машина, це монстр, монстр кар. Заглянемо під капот. Це не так просто. Послухайте цю музику. Послухайте, як звучить 6-літровий дизельний двигун. 6 літрів. Оце звук. Оце міць. Оце кацапам пиздець.